Шановні жителі Сумщини, ще після зимових атак 22-23 років наші українські, в тому числі і сумські енергетики довели, що вони можуть у військовий час оперативно, навіть під обстрілами, долати труднощі і відновлювати зруйновану енергосистему. Минулого року було відремонтовано близько 20 гігават генеруючих потужностей і ще 3 введено додатково. Це була наймасштабніша за часів незалежності ремонтна кампанія. Усі ми пам'ятаємо, що це вдалося зробити завдяки фінансовим ресурсам від збільшення тарифів на електроенергію для населення, грантів від міжнародних партнерів і кредитних коштів. І в цьому є заслуга кожного з вас. І яким би непопулярним було це рішення в той час, але воно було єдине правильним для того, щоб наша енергетична система вистояла, щоб вистояла Україна. Жорстока війна продовжується. І ворог цієї весни спрямував чергові потужні удари на енергетичну систему, завдавши невиправних втрат системі. Цього року нам потрібно зробити ще більше, адже близько 9 гігават генеруючих потужностей було зруйновано. Тому саме масовані ворожі обстріли української енергетичної системи і величезні руйнування є головною причиною підняття тарифів. Цей крок ми робимо задля проходження стабільної ремонтної кампанії, відновлення генерації і підготовки до періоду максимальних навантажень на енергосистему, які нас очікують упродовж опалювального сезону 24-25. Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Сьогодні активно ведеться ремонтна кампанія, адже готуватися до зими треба влітку. Мета – не залишитися без світла і втримати систему. Тож як змінюються тарифи на електроенергію? До 1 червня існував єдиний тариф на електроенергію для побутових споживачів 2 гривні 64 копійки за 1 кВт годин. 31 травня Кабінет міністрів прийняв рішення, згідно з яким встановлюється єдина фіксована ціна для індивідуальних і колективних побутових споживачів на рівні 4 гривні 32 копійки за 1 кВт годин, і ця ціна діятиме до 30 квітня 2025 року. При цьому нічний тариф при встановленому відповідному двозонному лічильнику складатиме 2 гривні 16 копійок за 1 кВт годин. Крім того, протягом опалювального сезону передбачено пільговий тариф для споживачів, які використовують електричні прилади для опалювання. І цей тариф становитиме 2 гривні 64 копійки за 1 кВт годин при споживанні ними в цей період до 2000 кВт електроенергії на місяць. Діючий тариф покриває собівартість виробництва 1 кВт години Двома державними енергокомпаніями – це «Енергоатом» і «Укргідроенерго», а також передачу і розподіл електроенергії. Тариф складається виключно із собівартості витрат і не передбачає жодної копійки на будь-які надбавки. Ринкова же вартість однієї кіловат-години на сьогодні становить більше 7,5 гривень. Варто зазначити, навіть за таких умов вартість електроенергії для побутових споживачів в Україні є найменшою серед інших країн Європи. Ремонтна кампанія триває 24 на 7. Енергетики працюють цілодобово, щоб відновити енергосистему та забезпечити світлом українські родини. Як повідомляли Міністерство соціальної політики, в держбюджеті є кошти для всіх родин, які дійсно потребують допомоги в оплаті житлово-комунальних послуг. Механізм субсидії працює так, що для всіх родин, які вже отримують субсидії при підвищенні тарифів, а в даному випадку ми говоримо про електроенергію, субсидія буде перерахована автоматично. З січня 2023 року субсидії повністю цифралізовані. Якщо родина не отримувала субсидії, але внаслідок підвищення тарифів відчула, що оплата житлово-комунальних послуг є надмірною, то треба звернутися до Пенсійного фонду. Платіж розраховується індивідуально в залежності від середньомісячного сукупного доходу на одну особу. Також мають значення майновий стан домогосподарства і норми споживання. Заяву на субсидію можна заповнити на сайті Дії або на сайті Пенсійного фонду України. Попереду нас чекає продовження боротьби за незалежність України, за нашу землю і за світло в кожній родині. Це літо – час згуртованості і спільних дій. Руйнування від ворожих ракет – це факт. Необхідність відновлення невідворотня.